Всім привіт! Всіх вітаю у новому відео. Ми з Алісою не щойно, ми вже десь хвилин сорок як звільнилися. Були в лікарні в неврології, по спеціалістах походили, сказали нам, порекомендували наразі, які нам заняття потрібні. Ось, намагалася викликати таксі сюди, щоб до станції метро доїхати, бо далеченько нічого в мене не вийшло. І з доцею поки що на майданчику гуляємося. Майданчик тут дуже класний, крутий. Щойно діти порозбігалися звідси, то думаю, трошечки запишу вам відео, щоб чужих дітей не знімати. Я оце кожного разу, як в дитячу неврологію приїжджаємо, знаєте, коли в себе одна така дитина, якось, знаєте, звикший, а коли їх десятки одночасно в коридорах, це просто потім, я не знаю, морально треба відходити від цього. От скажіть, раніше ж не було такого, чи просто, я не знаю, може я про це <laughs> про таке не знала, що стільки проблемних діточок. Не знаю, мені здається, раніше такого не було. Що воно таке зараз, я не знаю. Поголовно. Дуже, дуже сумно. Пішла, сіла на лавочку, поки Аліса бавиться. У нас сьогодні неймовірна спека. У мене просто, не знаю, треба кепку якусь носити. У мене одна лише чорна, я думаю, <clears throat> в ній б зараз <clears throat> ще б гірше було. Просто тут підлога чорним таким зараз покажу. Отака ось підлога, у мене просто ноги горять, неможливо стояти на ній. Жесть. Ще й одягнула штанці сьогодні. <laughs> Просто не ума, не, не знаю, не розуму. Аліса тут вже на всьому перекаталася, пострибала, побігала на всіх гойдалках, <laughs> просто на всьому. Одягнули їй сукеньку новеньку сьогодні. Така панянка. Вже замурзана, правда, все <laughs> забігалася. Нічого. Є така одна невеличка ситуація, неприємна. А, там той невролог, до якого ми ходили, навідувалися, той діагноз, що вона писала, і ті ліки, що вона виписувала нам приймати, діагноз той невірний, і ті ліки не можна було приймати, і вони не потрібні, і взагалі від них ще, ну, наскільки мені сказали, що від них навпаки стає гірше.
Просто те, такі суми, ми, ми такі суми повивалювали на ці ліки, все там, кожний препарат там тисячу, біль, більше тисячі коштує. Лікарка каже, ну то нічого, ви можете сам, самі то попити. Ну то це все зрозуміло, але ж гроші з неба, знаєте, не сипляться. А, я просто, я не знаю. Нема слів. В общем, зараз буду знов намагатися викликати таксі. Треба потихеньку вирушати в сторону дому. Мені ще треба знайти десь, роздрукувати один документ, зробити ксерокопію і вислати лист з документами певними на роботу до себе. Це дуже терміново треба зробити. Ось. Сама велика проблема знайти, де роздрукувати, бо, знаєте, зараз дуже багато, особливо в нас на районі, вивіски є, а воно, а воно не функціонує, не працює. Де його зараз шукати? Жені вчора, сьогодні вихідні. Ми що вчора, що сьогодні прокаталися. Він вже дзвонить, питає, ви там скоро? Я кажу, ну, так і так розповіла. Не можемо. Не можемо добратися до метро дуже, от на таксі ми їхали дуже далеко. Нереально, я не знаю, як пішки можна добратися, якогось іншого транспорту теж не бачила, щоб, щоб сюди доїхати напряму. Ось. В общем, треба вирушати в сторону дому, позайматися ще справами, можливо, Алісу спочатку додому завести, а потім вже бігати шукати, де, де мені роздрукувати все та повідправляти. Їде до, нарешті до нас машина, всього лише змінила станцію метро. Вона знаходиться далі від, від цього місця, де ми, але чомусь навіть ціна трошки дешевша, і таксі майже одразу, таксіст майже одразу <clears throat> знайшовся. В общем, Ліса, давай взуватися.
Нарешті ми доїхали до метро. Е, нас привезли взагалі не на ту станцію. Він, таксист, каже, я можу вас тут висадити. Я кажу, мені байдуже. <laughs> Просто щоб можна було до метро. І все. Нарешті доїхали, спускаємося на путі, на шляху додому. Така станція якась цікава, перший раз тут на ній. Переїхали на свою станцію метро, дивлюся, тут якась виставка малюнків. Дуже гарно, не змогла пройти повз, людей тут нема. Всі бігуть по своїх справах. Це дітки. Дітки малювали. Дуже гарно, але які талановиті. Це ж, мабуть, десь займаються. Дуже гарно. Знаєте, не вистачає якогось мистецтва. Хоч, хоч так мимо, мимоходом в метро позаглядати, полюбуватися. Полюбуватися та бігти далі. Дуже красиво.
Приїхали з Алісою на фінішну пряму, на зупинку тролейбуса нашого, але ще його нема. Як приїде, по-любому буде стояти. В общем, зробимо невеличке коло, трошечки походимо, бо на одному місці Аліса все одно стояти не схоче. Тож, трошечки походимо, можливо, ми щось покажемо. Ой, як я балдію від цих старовинних будівель. Кожні, знаєте, кожна гарна по-своєму. Не дивлячись на те, що майже кожна залатана фанерами, дошками. Ох, і спека на вулиці сьогодні просто. Вже хочеться, хочеться дуже додому, але навіть як приїдемо, все одно, все одно ще треба буде бігати по справах. Фу-фу-фу. Коли б ми ще тут походили б, <laughs> тільки ото повз переїжджаємо постійно і постійно нема часу, завжди нема часу. Дуже красиво. Камера не передає, але дуже гарний вид, краєвид. Щось тут вітер такий піднявся. Зараз за Алісою кружочок зробимо і будемо тусіть на зупинці, чекати. Десь музика грає, саксофон. Не зрозуміло де. <laughs> Можливо, в якомусь закладі. Дивлюся, кафе, ресторанчики працюють, кав'ярні. Може, хтось в них і ходить. <laughs> Це точно не ми. <laughs> Ми краще купимо вдома, наготуємо щось. <laughs> Все одно, хоч і на парковках машин багато, але немає тієї, знаєте, міської двіжухи, пробок, багато людей на пішохідних переходах. Нема такого. Більшість пам'ятників тако загорнута від, від бомбьожок, в общем, пам'ятки архітектури. А дуже б цікаво було подивитися. Ну, маю надію, що скоро все побачимо. Ми вже на зупинці, але дуже спекотно, тролейбусу ще й досі нема. Мабуть, підемо зараз шукати якийсь тіньок, поховатися від спеки.
Ми вже вдома, походили, скупилися, докупили шпаклівку, мішечок маленький. Женя, поки нас не було, поклеїв шпалери. У нас тут проблемка одна, але я думаю, то нічого. В общем, щоб підходив малюнок до кінця, не буде десь отако вистачати. Ну нічого, у нас шпалери такі ще є, просто малюнок не буде підходити. І ще почав вже робити оцей кут, трошечки там ще залишилося доробити. І цей шпаклівки не вистачило. Зараз буде, зараз буде доробляти. І зробила я, знайшла ксерокопію, роздрукувала документ. Зараз трошки охолону, відпочину та піду відправлю. Так ближче покажу. З одного боку вже готово, з іншого, з іншого. Скоро теж буде готово. Дуже класна оця річ. Куточки оці, а то ми все голову ламали, як його. В хаті бардак. Ось, як завжди. Ну нічого. Зараз остину, відпочину та піду на пошту. Я дочекалася, поки Аліса усне, і пішла вже відправила посилочку. Зараз, може, зайду, хлібчика куплю. Ось. І на цьому все на сьогодні. Готувати сьогодні нічого не буду, навірно. <laughs> Сил в мене ніяких нема. Зараз нарешті вечоріє. Сонце вже трошечки сховалося, тож не так спекотно, бо неможливо просто. Сьогодні вже додому, як їхати, сіли в тролейбус, почали виїжджати і бачимо, чоловік лежить. Там ще машина стояла на аварійках і не зрозуміло, чи його збили, чи йому погано, і машина зупинилася допомогти. Не знаю. Дуже-дуже сильно спекотно, неможливо витримати. Ось. Знаю, що ніч була весела в лапках по всій Україні. Маю надію, що з усіма все добре, всі живі та здорові. Добренько. Буду на цьому завершувати відео. Я вже не знаю. Звичайно, всім бажаю миру та тиші. Вже сил нема, чесно. Пока-пока.